Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – відпочинок на природі. Закінчується навчальний рік. Попереду довгі літні канікули. Береги річок, морів, озер, ставків – це чудові місця для відпочинку. А плавання – один із найкорисніших видів фізичної активності. Однак не забувайте, що відпочинок біля води потребує особливої обережності. Передусім слід обрати безпечне місце для купання, адже не кожна водойма чи ділянка берега підійде для цього. Одним із показників безпеки та чистоти водойми та пляжу є екологічний сертифікат «Блакитний паспорт». Для того, щоб отримати такий сертифікат, об'єкт повинен відповідати 32 критеріям, найважливішими з яких є якість води, чистота території, наявність рятувальної вежі та кваліфікованих рятувальників, доступність питної води на території пляжу та урахування потреб людей з інвалідністю. Повітряні сонячні ванни – дуже корисні види загартовування, а легка засмага свідчить про те, що влітку ви чудово відпочили. Але засмагати треба обережно. Опіки, теплові та сонячні удари – це не дивина серед відпочивальників, які нехтують порадою лікарів не ходити на пляж з 10 до 16 години та збільшувати час перебування на сонці поступово, починаючи з 50 хвилин. Лікарі радять засмагати, користуючись сонцезахисними кремами та спреями, бажано тими, які мають ступінь захисту вище 20. Якщо не вдалося уникнути опіку, шкіра почервоніла і болить, обробіть уражені ділянки засобом для лікування поверхневих опіків і кілька днів захищайте їх від сонця. У разі сильних опіків, коли плечі, спина, живіт, руки, ноги вкрилися пухирями, слід звернутися до лікаря. Проколювати ці пухирі в жодному разі не можна. Ще один обов'язковий атрибут на пляжі – головний убір. Капелюх, панама, бейсболка чи бандана. Він убереже вас від теплового і сонячного удару. Пам'ятайте, голову треба неодмінно захистити. Якщо хтось відчув слабкість, сонливість, головний біль, спрагу, нудоту, дійте за алгоритмом. Найперше відведіть потерпілого в затінок. Розстебніть йому чи їй комірець, зніміть їх з них взуття. Змочіть обличчя і голову холодною водою або покладіть на голову щось мокре і холодне. Обмахуйте його чи її рушником чи газетою. Дайте випити води. Повідомте лікарю чи лікарці.
Ось чотири правила надто небезпечно, які Міжнародний комітет Червоного Хреста радить добре пам'ятати всім, хто збирається купатися. Небезпечно плавати, коли ви надто втомлені, ви надто далеко від друзів чи від берега, вам надто холодно чи вам надто жарко. Коли діти не вміють добре плавати, вони використовують надувні круги, матраци і автомобільні камери. Але вітер, хвилі та течія можуть підхопити надувний матрац і віднести далеко від берега, а відтак перекинути його. На воді трапляються ситуації, з якими непросто впоратись, навіть досвідченому плавцеві. Особливо небезпечна судома. Якщо зсудомило ногу, треба на кілька секунд зануритись головою у воду, випрямити ногу і сильно потягнути рукою ступню за великий палець на себе. У водоймах, де багато рослин, пливіть на самій поверхні води, намагаючись не робити різких рухів. Коли руки або ноги заплутались у водоростях, прийміть положення медуза і звільніться. Біля берегів морів і океанів часто виникають розривні або зворотні течії, які віддаляють усе від берега. Якщо вас захопило такою течією, то не намагайтеся боротися з нею. Рухайтеся паралельно берегу, тому що такі течії зазвичай вузькі. Небезпечна течія має такі ознаки: спінений холодний струмінь води біля берега, ділянка води в морі, що змінює колір, з'являється рухлива смуга піни, водоростей або сміття, збивається ритм хвиль. На жаль, тонуть не лише плавці-початківці. Найбільший ворог того, хто почав тонути, це паніка. Тому думайте про те, що боятися пізно, треба діяти, покличте на допомогу. Намагайтеся не піднімати голову та руки над водою. Пам'ятайте, що вага тіла у воді набагато менша, ніж у повітрі. Не бійтеся занурити голову, з'явиться додаткова сила, що виштовхуватиме вас із води. Подивіться на досвідчених плавців. Вони пливуть, тримаючи голову у воді, і лише на мить повертають її вбік, щоб зробити вдих. Верблюд не такий вправний плавець, але коли йому доводиться перепливати річку, він лягає на бік, щоб потопити свої горби і набути додаткової плавучості. Якщо ви побачили, що людина тоне, допоможіть їй. Протягніть руку тільки у тому разі, якщо стоїте на мілині або вас хтось міцно тримає. Киньте їй надувний матрац або іграшку чи рятувальне коло. Сповістіть рятувальників або покличте на допомогу дорослих.